З нами на зв'язку Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, радо вас вітаємо. Слава Україні! Дякуємо, що ви з нами.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, я дуже добре пам'ятаю, що часто наші експерти, наші гості, вони кажуть, ви там сильно не реагуєте на те, що відбувається, наприклад, в Америці під час передвиборчої кампанії, чи то коли вони обирають своїх політиків, чи то коли в них президентські вибори, бо все, що вони кажуть, вони кажуть, ну тому що так треба, а вже потім буде насправді все добре. В принципі, ми щось дуже схоже бачили і минулого разу пов'язане з конгресменами, які там різно говорили про Україну, про скорочення витрат, а потім, навпаки, зараз тиснуть на Джо Байдена. З іншого боку, зараз починається вже в такій гарячій фазі передвиборча кампанія президентська. І є в нас різні заяви, як хороші, так і не дуже. Там знову пропонують нам, звісно ж, там скорочення фінансування зі сторони Сполучених Штатів Америки. А є і навіть, от, наприклад, сенатор Сполучених Штатів від республіканської партії Ліндсі Грем, який вважає чомусь, що нам обов'язково треба провести вибори наступного року, навіть незважаючи на війну. Що нині стоїть за всіма цими заявами і наскільки ми тут в Україні, чи скоріше наша влада, політики мають серйозно сприймати такі поради?
Ну, дивіться, ми повинні, знаєте, в першу чергу концентруватися на власній безпеці, так, робити більше зброї, щоб не хапатися, знаєте, за серце і чекати, що там хтось якийсь в передвиборчих перегонах що говорить. В дійсності такі ризики існують. І те саме стосується, ми повинні навчитися, не все, що говорить в Сполучених Штатах Америки, взагалі співпадає з українськими інтересами і реально виконати в реальному житті. Ми, звичайно, поважаємо думку республіканців і все таке, але мене питання, як він бачить організацію виборів та прихід людей на дільниці, так, коли є ракетні атаки. Тим більше, от як це прилетіло нещодавно в Чернігів, наприклад. Тому, звичайно, що ми розуміємо їхні побажання, але я не бачу, як це фізично можна виконати. Якщо тільки одне, буде, наприклад, закрите українське небо. Якщо Сполучені Штати Америки готові приєднатися до такої ініціативи, організувати закрите небо над Україною, то теоретично над цим можна подумати. Тому що не все, що говориться, воно є корисним для України, як я сказав, і сказано з розумінням реалій. Тим більше, якщо я не помиляюся, коли я дивився інтерв'ю цього шановного сенатора, він чомусь його давав в підвалі. От чому він давав його в підвалі?
Так. Мені здалося, що він в Україні, думаю, він в укритті, напевно.
Да? От в укритті. От мене цікаво, а чого це він в укритті сидить і дає інтерв'ю? Так, от таке, знаєте, риторичне питання.
Ну, ви праві та в тому, щоб спокійно це все сприймати, хоча ми ж пам'ятаємо, що для нас украй важливо, щоб не було зменшення підтримки, зменшення фінансування, ну і, звісно, вектор уваги був.
Ну так і що, ми тепер людей повинні ставити під ракети, що через те, що теоретично якесь там фінансування, ну от, ну, у мене таке, знаєте, питання. Ну ми повинні розуміти, що багато чого говориться, як є побажання, внутрішньополітичні ігри, в тому числі у Сполучених Штатах Америки і так далі. Ми повинні теж вміти говорити ні, коли воно не потрібне, але аргументовано сказати. Ну от питання, як ви будете забезпечувати безпеку людей, як ви пропонуєте нам забезпечити безпеку людей, і хто це буде робити? Ну, просте питання, знаєте, не треба теж, знаєте, стрибати там, де не треба стрибати, на кінчиках пальців.
Хочу вас тоді розпитати вже не про нас, а про них, про те, що відбувається за поребриком. Нове повідомлення про нову дату зустрічі між Ердоганом та воєнним злочинцем Путіним. Вже кажуть про 4 вересня. Я думаю, що не випадково 4, а не 3. 3 – нехороший день для Російської Федерації. Можлива зустріч буде у Сочі. Та нагадаємо, що нібито Путін мав полетіти до Туреччини, але це все скасувалося. Ну і тепер Ердоган має, я не знаю вже, чи то на килим, чи на дружню зустріч прилетіти до Путіна. Пане Тарасе, як ви гадаєте, наскільки реалістично, що двоє президентів, один абсолютно, звісно, поважна людина, інший воєнний злочинець, зможуть поміж собою про щось домовитись? Ми розуміємо, що ключовою темою, зокрема, стане і повернення Росії до зернової угоди, або, як кажуть, там буде два вектори. Окрема історія там, де буде тільки Росія задіяна, друга там, де буде Україна. Чи є у Ердогана нині аргументи для переконання Путіна?
Є аргументи. Українські надводні дрони, які знищили спочатку корабель військовий, а потім танкер. Оце працює. От Ердоган може сказати, така, про що мова йде, якщо ви не зможете... Тут питання, а навіщо тоді Росія приєднуватись чи не приєднуватись до зернової угоди? І фактично витискають з зернової угоди вже військової сили, як і воно і повинно бути. Знаєте, для того, щоб підтвердити серйозність намірів, ну, пам'ятаєте, нещодавно було інтерв'ю пана Малюка CNN, де були надані кадри красиві, з гарною якістю, до речі, як, знаєте, як поряд стояли, як входять надводні дрони в Кримський міст. Так, <laughs> тут питання виникає, а навіщо тоді Ердогану взагалі зустрічатися з Путіном, окрім того, щоб отримати плату за те, що він приїде до нього? Я впевнений, що Ердоган ще пару мільярдів доларів збив з Путіна тільки через те, що він до нього приїде. Там нікого на килим приїжджає тільки Путін. Якщо Ердоган робить велику ласку Путіну, приїжджає до нього, то це, ну, Путін, ну, точно вважайте, що Путін схуднув на пару мільярдів доларів, це точно. Це тільки щоб приїхати і поговорити, а що далі буде, це ще велике питання. Тому я думаю, що, звичайно, що тільки військова сила, спроможність України організовувати безпеку. Тому, тим більше, ну, от я теж читаю повідомлення, раптом що сталося з нафтовим експортом Росії в Новоросійську, а не тому, що щось прилетіло в порт. А тому це тільки так працює. Чим більше буде ударів по знищенню інфраструктури Росії, наприклад, Новоросійську, чим більше буде ударів по російським кораблям, які заважають судноплавству вільному в Чорному морі, знаєте, виявиться, що і зустрічатися з приводу зернової угоди немає сенсу, тому що предмет дискусії просто зникає.
Пане Тарасе, не лише Ліндсі Грем з бункерів коментує щось. Є ще один сенатор Сполучених Штатів Америки Річард Блюменталь. Він побував у Києві в укритті. І після цього, судячи зі всього, під враженнями заявив, що українці мають повне моральне право атакувати російську територію. Після того, як ми чуємо неодноразово, що зброя нам надається з обмеженнями: не стріляйте в бік Росії, не літайте цими літаками в бік Росії, автомат цей за кордон також не переносьте, бо це не можна. То тепер, коли сенатори почали в такому ключі висловлюватися, чи може це стати першим кроком до зміни парадигми, до того, що люди врешті зрозуміють за кордоном нас?
Ні. Ні. Я читав повністю заяву цього Блюменталя, він сказав українською зброєю. Запам'ятайте раз і назавжди, щоб ми не поверталися до цієї теми. Зброю для ударів по території Росії вони не дадуть. Це їхня чітка позиція. Свою робіть, будь ласка, бийте. От що це чітка позиція, що Остін ще півроку тому, коли після перших ударів по Енгельсу, чітко сказав, що, ну він так хитрувато сказав в англосаксонському такому гуморі, що Сполучені Штати Америки не будуть стримувати розвиток далекобійного озброєння в Україні. А далі вони підкреслюють, що робіть своє і бийте. От вчора Юрій Бутусов писав, що українці змогли зробити «Нептун». Тепер він б'є по наземних цілях. І он знищили он там на Тарханкуті знищили установку вартістю 1 мільярд доларів. Оце серйозна розмова. А от цими «Нептунами» можна і бити по території Росії, тому що американці офіційно до цього не мають ніякого стосунку, як і західні партнери. Якщо я взагалі вважаю, якщо там виникають проблеми, наприклад, з західними деталями, можуть не дати, це теж можливо. Я вважаю, що треба брати китайські деталі. Це взагалі буде така іронія долі, коли по території Російської Федерації будуть прилітати ракети з китайськими деталями, які теж, в принципі, якщо дуже постаратися, можна знайти на відкритому ринку. Тобто тут питання нашого озброєння.
Ну і,
Ми нікого не питаємо, куди бити, як бити. Ми повинні поставити собі мету. От у нас повинні бути такі ракети, які знищують ворога. І тут питання, ну не даєте атакамси, а ми ще подумаємо, брати чи ні, а чи випробувались вони в бою. А от дивіться, Storm Shadow літає добре, ну, мабуть, у британців краще зброя, ніж у вас, американці. А ми ж не знаємо, що воно таке, а от у французів краще літає. То знаєте, тут же ж питання перемовних позицій, а в перемовинах теж питання, хто кому більше потрібен. Тобто, чим більше у нас буде власного озброєння, чим більше у нас буде власних ракет, баражуючих боєприпасів, тим менше ми будемо, от як ми почали розмову, хапатися за серце, що там прийде, не прийде там до цього, до влади і так далі.
пане Тарасе, почули, на жаль, час розмови вичерпано. Мусимо прощатися. 10:00 на годинниках. Taras Zahorodniy, політолог, був на фінал години. Дякуємо.